15 грудня 2025 року члени виконавчого комітету Житомирської міської ради представили проєкт бюджету територіальної громади на 2026 рік. За словами Світлани Ольшанської, першої заступниці Житомирського міського голови, сума бюджету доходів загального фонду у 2026 році становить 4 мільярди 148 мільйони гривень проти 3 мільярдів 705 мільйонів у 2025 році.
Є ще субвенції, які спрямовуються з державного бюджету. На 26 рік ми взагалі ще не бачимо розподілених субвенцій, тому ми поки що теж чуємо, читаємо, розуміємо, що зарплата педагогічних працівників росте. Є якби запевнення уряду, але наразі ми не можемо сказати, скільки це буде в субвенції. Очікуємо, коли буде доведена сума.
Гроші бюджету будуть спрямовані на 30 галузевих програм. За словами Діни Прохарчук, директорки департаменту бюджетів і фінансів, найбільше грошей виділили на освіту – 1 мільярд 555 мільйонів гривень. У 2025 році ця сума становила 1 мільярд 436 мільйонів гривень. На охорону здоров'я планують виділити 135 мільйонів, каже Діна Прохорчук. Цього року ця сума становила 122 мільйони гривень. На поточні ремонти доріг по Житомиру виділили 63 мільйони 896 тисяч гривень. Про це розповів Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови.
Капітальні видатки на сьогоднішній день, на жаль, не фінансуються, тому капітально не буде ремонтуватися. Поки що не плануємо нічого ремонтувати, окрім по маршруту безбар'єрності, згідно замовлення. На сьогоднішній день ці кошти, які закладені, це тільки для комунального підприємства управління автомобільних шляхів.
На бюджет розвитку громади виділили 40 мільйонів гривень. У минулому році – 70, розповіла Світлана Ольшанська, перша заступниця Житомирського міського голови.
Коли ми говоримо також про кошти бюджету розвитку, ми маємо говорити, що це буде і нова українська школа, яка теж піде видатками розвитку. Ми не маємо забути про наших дітей, ми маємо зробити те, щоб вони далі могли вчитися. Коли ми говоримо про бюджет розвитку наступних наших комунальних підприємств, то в принципі це тільки видатки утримання і також незначні придбання.
Діна Прохорчук говорить, що на підтримку Збройних сил України виділили 210 мільйонів 918 тисяч гривень.
Це тільки пряма підтримка Збройних сил, це субвенції військовим частинам, а також придбання обладнання матеріальних технічних засобів.
18 грудня 2025 року під час сесії Житомирської міської ради депутати голосуватимуть за прийняття бюджету Житомира. Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.